Вправа 620. Спростіть вираз і обчисліть його значення. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні бачимо громісткий вираз. Спочатку розкриваємо дужки, тобто 2х в квадраті мінус х множимо спочатку на 3х в квадраті, то ми записуємо, що це дорівнює. Отже, 2х у квадраті ми множимо на 3х у квадраті. Потім відняти х і додати мінус х, то ми пишемо додати мінус х. Ми також множимо на 3х у квадраті. Далі додати. Ну і залишається у нас 2х в квадраті мінус х помножити на х. То ми записуємо 2х у квадраті. Так, помножити на х і додати мінус х ми також множимо на х. Далі знак мінус стоїть, то ми пишемо мінус. Відкриваємо дужки. Ну і в дужках у нас х в квадраті плюс х множимо спочатку на 6х в квадраті, то це вийде х у квадраті, що множиться на 6х у квадраті, додати х, що множиться на 6х у квадраті. Далі х в квадраті плюс х множимо на мінус 2х, то ми записуємо плюс х у квадраті, ми множимо на мінус 2х. Так, і додати х, що множиться на мінус 2х. І це дорівнює. Ну що ж, виконуємо множення. 2х в квадраті помножити на 3х в квадраті це буде 6, х в квадраті на х в квадраті це буде х у четвертій. Далі мінус х помножити на 3х в квадраті це буде мінус 3. Х в квадраті помножити на х це буде х у третій степені. Далі плюс 2х в квадраті помножити на х це буде 2х у кубі. Далі мінус х помножити на х це буде мінус х у квадраті. Далі відняти. Так, у дужках у нас буде х в квадраті помножити на 6х в квадраті, це буде 6х у четвертій степені. Далі х помножити на 6х в квадраті це буде плюс 6. Х помножити на х в квадраті це буде х у третій степені. Далі х в квадраті помножити на мінус 2х це буде мінус 2х у третій степені. Ну і х помножити на мінус 2х це буде мінус 2х помножити на х це буде х у квадраті. І це дорівнює. Зводимо подібні доданки. У нас є мінус 3х у кубі і плюс 2х у кубі. А також у нас є в дужках 6х у кубі і мінус 2х у кубі. То ми записуємо, що це дорівнює 6х у четвертій степені.
Далі мінус 3х в квадраті плюс 2х в квадраті, це буде мінус 1х у кубі, вибачте, або мінус х у кубі. Далі відняти х у квадраті, ну і відняти в дужках у нас 6х у четвертій. Далі 6х у кубі мінус 2х у кубі, це буде 4х у кубі. Так, і залишається ще відняти 2х у квадраті. Розкриваємо дужки, то вийде 6х у четвертій степені мінус х у кубі мінус х у квадраті. Потім перед дужками мінус, міняємо знак доданків на протилежний, було 6х у четвертій, стане мінус 6х у четвертій. Було плюс 4х у кубі, стане мінус 4х у кубі. Було мінус 2х в квадраті, стане плюс 2х в квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, зводимо подібні доданки. Отже, тут у нас є 6х у четвертій і мінус 6х у четвертій. І ця сума дорівнює 0. Далі є у нас тут і мінус х у кубі, і мінус 4х у кубі. І є у нас мінус х у квадраті і плюс 2х у квадраті. Ну що ж, мінус х у третій мінус 4х у третій, це буде мінус 5х у третій. Далі 2х в квадраті мінус х у квадраті, це буде 1х в квадраті або плюс, просто плюс х у квадраті. Є? Ну що ж, ми спростили вираз, а зараз потрібно знайти значення, якщо х дорівнює мінус 2. Записуємо то наш вираз мінус 5х у кубі плюс х у квадраті, це дорівнює мінус 5, що множиться. Замість х пишемо мінус 2 до кубу. Так. І додати, знов таки, замість х пишемо мінус 2, пишемо у квадраті. Це дорівнює мінус 5, що множиться. Мінус 2 у кубі. Мінус у кубі це буде мінус, тобто ми будемо множити на від'ємне число. Так, а 2 у кубі це буде 8. Додати. Мінус 2 у квадраті. Мінус у квадраті це буде додатнє число, а 2 у квадраті це 4. Мінус 2 у квадраті це буде 4. Це дорівнює.
Мінус 5 помножити на мінус 8 це буде мінус на мінус плюс, 5 на 8 – 40. Плюс 4 це буде 44. Є. Переходимо до другого завдання. Отже, розкриваємо дужки. Спочатку а плюс 2b множимо на а в квадраті, то це буде дорівнювати а, що множиться на а в квадраті, плюс 2b ми також множимо на а в квадраті. Далі а плюс 2b множимо на мінус 2аб, то це буде плюс а, що множиться на мінус 2аб. Додати 2b, що множиться на мінус 2аб. Додати. Далі а плюс 2b множимо на 4b в квадраті. Це буде а, що множиться на 4b у квадраті, плюс 2b, що множиться на 4b в квадраті. Ну і відняти 8b в кубі. Це дорівнює. Виконуємо множення. А помножити на а в квадраті, це буде а в кубі. Далі 2b помножити на а в квадраті, це буде плюс 2а в квадраті b. Так, є. Далі а помножити на мінус 2b, це буде мінус 2. А помножити на а, це буде а в квадраті b. Далі 2b помножити на мінус 2аб. 2 помножити на мінус 2, це буде мінус 4. А. B помножити на b, це буде b в квадраті. Далі плюс а помножити на 4b в квадраті, це буде 4аб у квадраті. 2b помножити на 4b у квадраті. 2 на 4 це буде 8. B помножити на b у квадраті, це буде b в кубі. І відняти 8b в кубі. Це дорівнює. Ну що ж, дивимося, чи є у нас подібні доданки. Отже, є у нас 2а в квадраті b і мінус 2а в квадраті b. Потім є у нас мінус 4аб у квадраті і плюс 4аб у квадраті. Ну і потім у нас є плюс 8b в кубі і мінус 8b в кубі. Ну що ж, 2аб в квадраті мінус 2аб в квадраті. Сума у нас дорівнює 0, мінус 4аб у квадраті і плюс 4аб у квадраті. Сума також дорівнює 0. І 8b в кубі мінус 8b в кубі сума також дорівнює 0. То у нас залишається тільки а в кубі.
Отже, наш вираз рівний а в кубі. То якщо а дорівнює 3, а b дорівнює мінус 2015, то записуємо. Наш вираз а в кубі буде дорівнювати. Замість а пишемо 3 в кубі, ну і це дорівнює. 3 помножити на 3 і помножити на 3. Це 9, що множиться на 3, це буде, звичайно, 27. Є. Записуємо відповідь. Спростіть вираз. Ми спростили. В першому завданні записуємо, отримали ми вираз мінус 5х у кубі плюс х у квадраті. Значення нашого виразу 44. В другому завданні ми спростили вираз, отримали а в кубі, а значення нашого виразу 27. Є.